Веду вам маленьку екскурсію по чеських площадочках, щоб ви побачили ціни, побачили, які тут є автомобілі в наявності. І, можливо, когось зацікавить. Залишу адресу, назву цього дилера, ви собі приїдете, подивитеся. Може, хтось щось придбає. Так, дивіться, які є тут автомобільчики. Такий BMW 218. 16 рік, 100 пробігу, 104, 300 тисяч коштує. 1,5 літри моторчик. Гольф 6. 10 рік, 170 пробігу, бензин, 180 тисяч корун. Що він там на механіці? Ось так виглядає. Тут не написано ціни, не вказано. Focus ST, такий Ford Focus <clears throat> 13-го року, 150 пробігу, 2-літровий, 340 тисяч корунчиків. Такий Touareg V6, старенький старичок, але має своїх поціновувачів. Як на мене, другий НФ-ка, вона надійніша і краща, але... Так, трьохлітровий повний привід, 200 пробігу, п'ятий рік, 190 тисяч корун. Ось так виглядає салончик. Так, що у нас тут? Мондео? В чорному кольорі, рестайловий. 14 рік, 165, ціна 229, двохлітровий. На кожі. Механіка. Ну, комплектація непогана, рестайловий, але ціна на любителя. Ну от, в принципі, недорогий, 208 Peugeot, 16 рік, 200 пробігу, 150 тисяч корун, 1,2 бензин. Можливо, когось цікавить. Є такий Transit Connect. Непоганий позовні. 14 рік, 115 пробігу, 220, 270, 280 тисяч, бензин, літровий екобуст. Ну, <laughs> моторчик. Да, він зовні непоганий, але мотор хотілося б побільше чуть.
І Duster 1.6 бензин 12 року, 80 тисяч пробіга, 175 тисяч корун. Такий пробіг, звісно, маленький. А, ще комплект зимовий. Так що, друзі, кого цікавлять ось таких автомобілів на цьому дилеру чи в цьому дилері. Ось вам назва. Зараз я вам покажу. Сломікар. Знаходиться це в чеських Будейовицях.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.